Ну що, підготувався трошки, матчасть підготував? Почитав?
Она мне не нужна, понимаете?
Ну, не потрібно, да.
Это вам нужна.
Ти...
Вы, вы ж там методички подготавливаете, а я, я, обычный, я обычный обыватель.
Ви ж, ви ж тип- типовий такий балабол. Та ж так, звісно. Бач кадри, це от коли Херсон звільнили, як люди зустрічають наших зах- захисників українців.
Да?
Прекрасно. Диви, які люди добрі, гарні обличчя.
О, ну,
Ну, українська армія звільнила від російських окупантів місто. Це ж, це ж прекрасно. Це ж чудово. Угу.
да. А вы посмотрите, как в Крыму встречали э, Беркут э, крымский, который возвращался в две тысячи четырнадцатом году.
Угу. Угу.
Посмотрите видео.
Ну так, а я що, я щось, знаєш, не бачив кадрів, щоб так от. Херсон молодці. У мене ще кадри є, як херсонці зустрічали російського окупанта, як танки голими руками зупиняли, як кричали там, що то фашисти окупанти. Є і такі кадри прекрасні. Все є.
А вы, не, я вам говорю, вы посмотрите, как в Крыму, в Крыму Крым
Інтернет, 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 інтернет все пам'ятає.
встречали. Вы посмотрите.
Інтернет пам'ятає все.
И
Знов таки, якщо брати Беркут, це підрозділ з, е, з внутрішніх справ. Куди ж ти втік?
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Россия, Калмыкия, вы откуда?
Київ, Україна.
О чем разговариваете?
Що ж не почни, потім на одну тему все рівно все сходиться.
Ну да.
Ну-да. Тому, в принципі, прелюдію можна опускати.
Что опускать не...
Прелюдію.
Извините, я, я по-украински много чего не понимаю. Если можете объяснить, как, что опускать.
Прелюдія, що не знаєте слово таке прелюдія?
А, прелюдию. Все понял.
Да.
Понял.
Ну,
І от хочу послухати вашу думку із Калмикії про те, що відбувається зараз.
э, что именно? Спросите конкретный вопрос.
Ну от що ви думаєте? Треба було Росії то починати? Агресор ли Росія по відношенню до України?
Не агрессор.
Не агресор.
Не агрессор.
Не агресор.
Угу.
Угу.
А в чем вы считаете, что Россия агрессор?
Тим, що напала на Україну.
А чем вы можете аргументировать, что она напала на Украину?
Вона не нападала?
Нет.
Ні. Дивно. Ваш е, лідер, ваш лідер вашої терористичної держави каже, що нападали.
А я могу, не, я могу, я, я,
Пропагандисти в ваших телеканалах прямо відкрито кажуть слово "війна". А ви щось кажете ні. Не, прям не знаю.
я, я не слышал ни от кого, от нашего политического там руководителя или деятеля, что говорил, что это война, это просто специальная военная операция.
Як це?
И я могу аргументировать, почему я считаю, что она не нападала.
Угу.
Она пришла на защиту Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики.
Угу. Угу. Коли це вона прийшла?
двадцать четвёртого февраля двадцать второго года.
Ну, а ми говоримо про чотирнадцятий рік, коли то все почалось.
А, про, про, не, ну вы же спросили, спросили, что насчет э, на, нападения там или когда-то у вас.
Ну, так і напали в дві тисячі чотирнадцятому році.
А в а в четырнадцатом году что произошло?
Захоплення Крима, зах- часткове захоплення Донецької, Луганської області.
А как это произошло, что она за, захватила?
Ну так, підступно напала.
Ну как? Как напала?
Підступно напала, захопила. Ну як нападають?
Не, ну как она нападала, она захватила?
Своїми збройними силами захопила півострів Крим.
Ну как? Вот это вооруженными силами Укра... Россия захватила Крым?
Так.
Угу. И с чего, с чего все началось?
З захоплення парламента Крима.
Угу.
Угу.
И кто захватывал парламент Крыма?
Військові Російської Федерації.
А это есть подтверждение чего-то кому-то, что вот именно войска, э, российские войска?
Так.
Как? Ну, предоставьте мне, вот, что это было.
Будь ласка, у вас же, ви ж в інтернеті, от ви знаходите, такий є документальний фільм, як він там називається, оцей пропагандисти зняли "Крим. Путь на родину". І там Путін відверто заявляє, що це була блискавична військова операція по захопленню Криму.
Это было не, это было не э, захват Крыма, это было просто обеспечение порядка и безопасности на...
<clears throat> Да що? Ага, тобто вже, вже ви визнали, що вже були військові присутні.
Да.
Так. А хто дав таке право проводити?
Это, это было обеспечение, во-первых. А во-вторых, да, когда парламент Крыма, там, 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 по, как, подождите, под, не, подожди, я вас, послушайте.
Порядок? Порядок забезпечують. Порядок забезпечують відповідні правоохоронні органи держави, на території якої, скажімо так, це що відбувається.
Подожди, ну, подождите, подождите, я, я вас, послушайте меня.
А ви в порушення договору про перебування Чорноморського флоту порушили пункти шість, вісім, десять, залишили межі своїх військових частин і здійснили військовий напад на територію України.
Ну, во-первых, на территории Украины российские войска были по приглашению вашего четвертого президента Виктора Федоровича Януковича, который написал письмо, чтобы попросил, как это сформулировать, обеспечить порядок на всей, на все, подождите, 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 на всей территории.
А хто дає дозвіл? Ні, по-перше, хто дає, хто дає...
Не, ну вы, вы, я, я вас выслушал.
Ні, ви мене вислухали, знаєте, так, натяжечку.
Я вас выслушал, теперь послушайте меня.
По-перше, ні, так ви несете якусь несенітницю.
Он попросил э, российские войска, российские войска ввести на всю территорию Украины, чтобы обеспечить конституционный порядок, понимаете?
Хто дає дозвіл? Хто дає дозвіл? Хто дає дозвіл на перебування військових чужих країн на територію України? Який орган видає дозвіл?
Президент Украины.
Ні.
Да, да.
Ні. Ні.
Он как президент Украины представляет...
Ні. Ні.
Да послушайте вы меня, он как президент Украины, представляет, он как президент Украины.
Ні. Значить, дивіться, дивіться, значить, не треба мене забалтувати, переговарювати. Значить, президент, це не входить в компетенцію президента. Дозвіл на перебування військ, скажімо, інших держав на території України дає тільки Верховна Рада відповідно прийнятим законом, щоб ви знали. По-перше. По-друге, якщо знов спира... Ви мене чуєте? Чи ви мені виключили звук? Ей! Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Все, здувся.
Я не сдувался, я вас слушаю, бред ваш, понимаете?
Здувся?
Вы не хотите слушать.
Вот.
То, что
Вот, відповідно. А, скажімо так, на пересування Збройних сил Чорноморського флоту має право тільки відповідні компетентні органи.
я не Янукович,
На це є підписаний указ президента, номер, по-моєму, якщо не помиляюсь, номер сімсот п'ятдесят один, де перераховані компетентні органи, які можуть дати дозвіл на пересування сил Чорноморського флоту Російської Федерації по території Автономної Республіки Крим. Так от, знов таки відкриваємо цей документ, і там в пункті третьому прописані компетентні органи, а саме це Міністерство оборони, е, це Прикордонна служба, С Б У, Верховна Рада, там, по-моєму, і Р Н Б О. Ніякий президент не має права. Згідно закону України. От і все, щоб ви знали, щоб ви були в курсі.
какому закону Украины?
Я ж вам тільки що назвав його і номер теж.
А президент Украины, то есть он, он никто, он не имеет никакой полномо-, никаких полномочий, не представляет, то есть на международном.
Угу. Він міг, дивіться, щоб вводились війська, він міг дати подання до Верховної Ради. Верховна Рада розглядає, видається спеціальний закон про терміни перебування, кількість перебування і так далі. Там все прописується. Приймається цей закон, і тільки після цього мають право заходити іноземні війська на територію України. Отак це працює.
Так они, бы, они, эти войска были на территории Украины. По межгосударственному договору, да.
Були, тому, тому я ж вам кажу, був, я ж не сперечаюсь, був договір про перебування Чорноморського флоту.
Да, да, вот.
А там в пункті шостому, восьмому і десятому прописано, коли і як можуть залишати межі е, оцих військових частин е, Збройні сили Російської Федерації.
Угу.
Тільки з дозволу компетентного органу. А компетентні органи, згідно е, указу президента, були визначені. Це, я ще раз повторююсь, Міністерство оборони, е, Прикордонна служба, С Б У, Р Н Б О і, і Верховна Рада. Президент такої компетенції не має. Ну от і все.
Есть. Он представляет вас на международном праве, международном уровне, понимаете?
Б... Він може, він може представляти, але в його компетенцію не входить давати дозвіл, не має він права.
Он при... имеет, имеет такое право. Не, ну, что вы мне рассказываете?
Ви можете відкрити зараз документ і прочитати, і ознайомитись.
Имеет право. Имеет, имеет такое. Не, не переубеждайте вы меня, потому что я смотрел и так читал и изучал этот вопрос, понимаете?
Будь ласка, будь ласка, нас- будь ласка, що ви дивились, що ви читали? Назвіть документ, зараз прочитаємо.
Что президент Украины, и, и президент Украины, то есть ваш президент имеет право представлять вас на международном праве.
Який документ ви читали? Назву документа. Назва документа.
Я не знаю, вот это буду сейчас вам...
На, не знаєте. Так а для чого ви тоді сперечаєтесь зі мною, якщо ви не знаєте?
Что спорю? Я не, я не спорю, потому что я э, читал и знаю, что имеет...
Для чого ви зараз говорите неправду, якщо ви не можете зіслатись на документ відповідний?
Я вам називаю номер законів, е, номера статей і так далі. Ви мені кажете, ні, то не так. І починаєте якусь оцебятину.
Конечно, не так, конечно, не так, конечно, все не так.
Звісно, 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 не все не так.
Да,
Да, ага, саме так. Ага. Самому смішно.
все не так. <laughs> Да, конечно.
Так, да, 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 да. Ну, та ж ти ж сам розумієш, що ти брешеш. Що ти трошки підгоріло і знаєш, що називається сіло в калабаньку.
А, нет. Хорошо, хорошо. Слушайте, а вот у вас на Майдан революция гидности была, да, в две тысячи четырнадцатом году.
Ну що?
Как вы считаете, это был э, переворот государственный или нет?
А є е, рішення Конституційного суду, що це був переворот?
А есть, подождите, постановление Верховной Рады от двадцать первого февраля две тысячи четырнадцатого года.
<clears throat> Да ти ви що? Що ви говорите? Не може бути.
Нет, подождите, ну, послушайте, послушайте, двадцать, двадцать первого февраля две тысячи четырнадцатого года, которая запрещает по Уголовному кодексу Украины расследование по отдельным статьям Уголовного кодекса Украины, в которой есть статья сто девятая, которая гласит о госперевороте, то есть запрет по этим уголовным статьям.
Не може бути. Угу. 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 Ще раз я питаю, рішення Конституційного суду було чи ні?
А как оно может быть решение, когда Конституционный...
Рішення було чи не було?
Подождите, как, а Конституционный суд был разогнан?
Ні, не був.
Не, не был, да?
Ні, не був.
Как? А этот, э, Рада пятерых...
Не, не, не пхайте свої страшні пальці, будь ласка, в камеру.
Подожди, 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 подожди.
Що?
Верховная Рада пятерых, по-моему, уволила судей.
Ні, всі добули свою каденцію.
Потом еще по квоте президента уволила, да?
Всі, всі добули свою каденцію, це по-перше.
И все, где Конституционный суд?
А по-друге, президент у нас змінився в результаті виборів, які були в двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року.
Какие выборы? Подождите, а до того, когда избирался президент Янукович, у вас какая была конституция?
Яка конституція була? Що значить яка? Вона одна, Конституція України.
Ну, да, не, она была президентская, президентско-парламентская, когда был Янукович.
Так. Ні. Коли обирався Янукович, якщо вже будемо так брати, то за каденції Віктора Ющенка е, було прийнято рішення і були внесені зміни, що у нас, що стає у нас парламентська президентська.
Как нет?
І Янукович так само обрався. І вже коли він обрався, тоді вже в незаконний спосіб вони повернули до президентсько-парламентської. От.
Да, нет, не незаконно, это все было по закону, да.
Да, саме так, саме так. Ви можете подивитись, подивитись хронологію.
Но она была президентско-парламентская, президентско-парламентская конституция.
Все вірно. От. Обирався, обирався Янукович, коли була парламентська президентська. Але що, що вам змінює від того?
Так, в две тысячи четырнадцатом году, в четырнадцатом году, когда незаконно, неконституционно ваши патриоты захватили власть,
Що? Що п-п-п-п-п-п-п? Що? Будь ласка, рішення Конституційного суду.
захватили власть в Украине, которые захватили власть и поменяли незаконно, неконституционно Конституцию Украины президентско-парламентской на парламентско-президентскую.
Будь ласка, рішення Конституційного суду. Що таке влада? Що таке влада? Що, що таке влада? Скільки є гілок влади? Скільки ви знаєте гілок влади?
У меня такой вопрос. Хорошо. Я
Я вам пояснюю, в Україні, я не знаю, як на Росії, є в нас е, е, законодавча, виконавча і судова влада. Яку владу захопили?
А я так понимаю, что, вы знаете, вот для меня, как вот обывателя, да, обывателя, что Украина, да, Украина живет не по законам, не по конституции, а по понятиям.
Угу. Угу. Це ваша суб'єктивна думка, яка базується на відсутності знань і тільки базується на тих закидах отих от е, пропагандистів Соловйова, Скабєєва, на тому все.
Вот две тысячи четвёртого года то оранжевая революция,
Це, це внутрішня справа України.
видности какой-то революции, то еще что.
Це внутрішні справи України. Правильно, держава, якщо громадяни є активними учасниками життя і розвитку країни.
До того, что от вас, от вас люди,
Тому, якщо ми з чимось не згідні, відповідно відбувається Майдан. Все вірно, щоб люди могли стояти.
вы, вы, украинцы, довели до того страну, что они просто не хотят уже жить с вами, понимаете?
В мене є звук? Ти мені виключив звук? Не хочеш жити, сиди в Калмикії. Нікому ти не потрібний. От і все. А будеш ще виключати звук, підеш курсом руського воєнного корабля. Я тебе одразу попереджаю. Почув?
Угу.
Угу. Молодець. Угу. Так от, коли в дев'яносто третьому році був на Росії переворот, от тут є рішення Конституційного суду Російської Федерації. Питань нема. А відповідного рішення українського немає. Відповідно, все. Ніякого захоплення чи чогось неконституційного не було. Зрозуміло? І знов таки, вертаючись до захоплення влади. Яку владу хто захопив? Ти мене чуєш? Все. Здувся. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.